Вони зараз там чомусь, ну, вихваляються. Сьогодні я бачив відео, що знову ж таки на Домініканській Республіці там великий десант українських цих наших дипломатів в кедах. А сьогодні в нас, за нашими даними, тільки, ну, попередніми даними, загальна кількість ув'язнених в російських в'язницях і цивільних, і військових шість тисяч. Тобто тут скільки б рук потребувалось нашому найвеличнішому і ніг, щоб ці обвішати себе цими браслетами. Хотілося, щоб ми так само опікувалися і долею тих переселенців і біженців, які виїжджають сьогодні з українського Нью-Йорку і з Покровська. На жаль, лінія бойового зіткнення наблизилась практично там, ну, за деякими даними, вже на десять кілометрів від Покровська.
Російська влада досі не надсилала запит щодо евакуації своїх громадян. Тим часом Україна дотримується норм міжнародного гуманітарного права і надає відповідну допомогу цивільним мешканцям Курської області, які перебувають на підконтрольній Україні території. Зокрема, їм буде надана можливість евакуюватися з Курської області. Про це повідомила віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Ну а тим часом росіяни не втрачають нагоду продемонструвати найяскравіші свої риси на фоні ситуації на Курщині, мародерять у своїх же. Подивимося, як це відбувається.
Добрий день! Слава Україні! Що у вас? Ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що?
Нема ж.
Ви, ви скажіть, ви суджі самі? Ви міс- місцеві мешканці?
Я са- з границі, ну мене там хату розбили, мене тут люди приютили.
Ага. А ви місцева самі? Ну все нормально, українці вас не обіжають.
Ні, ні, хлопці.
Ми ж дружили, господи.
Ну а хто в цьому винен? Хто?
Ну, это ж все государство, правительство, ми ж прості смертні.
Ми ж вас не, не винимо.
Все, я вам б- бажаю щастя, здоров'я, бери.
Я, хлоп, слух, а там ото де п'ятерка, там ото є е, такий хмизняк, ото, е, ну, ті обрізки можна на, на дрова,
Ага. Ага. А. Конечно, беріть все хоч, що хочете, це все ваше, ви що?
щоб супу зварити.
Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе.
Ну а те, що відповіла ще одна місцева мешканка, поспілкувавшись з нашим військовим, подивіться просто зараз.
Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Да? Що вас українці не обіжають?
Не.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да если пить, мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли,
Це ж ваше все, це ж не наше.
водички набрали питьевой, консерву взяли.
Я думаю, що це варто обговорити, і розмова буде довгою.
Ну, хотілося, щоб ми так само опікувалися і долею тих переселенців і біженців, які виїжджають сьогодні з українського Нью-Йорку і з Покровська. На жаль, лінія бойового зіткнення наблизилась практично там, ну, за деякими даними, вже на десять кілометрів від Покровська. Так сталося, що я там відвозив дітей в табір в Закарпаття і бачив, що все Закарпаття сьогодні перетворилося на величезний такий дитячий будинок відпочинку з усіх регіонів. Там і український Артек сьогодні, і Галичина, табір, і Перлина Донбасу, і Дніпро. Ну, сотні тисяч українських дітей там сьогодні відпочивають влітку. І на моїх очах якраз була така сцена, що діти там останній в них танець на дискотеці, і вони ще там усмішки в них на очах, а потім дівчинка каже, а я завтра, у нас сьогодні останній вечір, завтра ми виїжджаємо, в, в, повертаємось в Покровськ. І одразу ж в неї усмішка перетворюється на, на, на жаль, засмучене, да, таке обличчя, і сльози прямо, прямо дощем текуть, течуть з її, з її очей. Ну, така важка психологічна була ситуація. Так от хотілося б, щоб пані Верещук все ж таки більше уваги приділяла нашим співвітчизникам, яких сьогодні, на, на жаль, доводиться вивозити з тих регіонів, які потрапляють під контроль російської армії. Ну і ніколи, ніколи не забудемо її, як вона нехтувала цими взагалі своїми обов'язками напередодні, напередодні російського повномасштабного вторгнення, коли замість того, щоб дійсно організовувати евакуацію, вони влаштовували там ці транспортні <clears throat> туристичні хаби, <clears throat> налагоджували маршрути туристичні на, на переїздах з Криму, хоча вся світова преса вже рясніла цими <clears throat> картами про те, що саме з цих напрямків очікується російський удар, російський наступ, і нас заспокоювали цими шашликами. І навіть тут під Києвом в перші дні години <clears throat> російського вторгнення, тут Арестович, тут з Банкової, я його зустрів якраз тут на розі Банкової і Лютеранської, коли він йшов на черговий свій, цей свій прес-вихід і казав, що этой бурі натиска в Росії осталось на два-три дня. Це було двадцять шостого числа. І в той самий день, на жаль, мої співробітники, які були в, в Макарівському районі, в Бучі, в Ірпіні, не всі встигли виїхати, і дехто послухався цих заспокійливих меседжів тієї самої Василенко-Смаглюк, яка казала, що лишайтесь на своїх місцях, росіяни бомблять виключно інфраструктурні якісь об'єкти, і, зрештою, Саша Рижий загинув в своєму будинку від прямого пострілу російського танку. Ну, тобто, це, за це їм все рано чи пізно доведеться відповідати цим представникам цього зеленого шапітоля.
Я хотіла ще вас запитати про переговори. От сьогодні вранці ми інтенсивно обговорювали цю тему. The Independent написала про те, що проводилися таємні переговори між російською та українською стороною в Катарі, в тому числі. І ми так розуміємо, фіналізувати їх так само мали би в Катарі за участю катарської сторони. Вони велися якийсь час, але через події на Курщині призупинилися. Про що, на вашу думку, обговорювали сторони, і чи дійсно ситуація, можливо, вони зараз і продовжують переговори, і це якимось чином може в катарську угоду вийти в перспективі?
Ну, насправді там якісь сумнівні дуже з російського боку джерела, не названий якийсь там е, науковець, в якого є е, контакти і зв'язки з російськими дипломатами. Він це стверджує, тобто жодного офіційного джерела, на яке можна було покластися, тут немає. Те, що там на певних рівнях, знову ж таки, за посередництвом того самого Абрамовича, якого тут в нас обхажують як такого великого медіатора, перемовника, відбуваються. Стосовно, в першу чергу, нас цікавлять обміни полоненими. Так от, відповідно, якісь питання піднімаються, але так само, як в випадку з Ізраїлем, коли Катар теж намагається відігравати роль посередника, але ж ми бачимо, що вже там практично більше дев'яти місяців ні до чого ці перемовини в випадку з катарським посередництвом по ізраїльсько-хамасівському діалогу не відбувається. Навпаки, там вони, ну, якщо да, повернутися до теми <clears throat> Ізраїлю, то Ізраїль навпаки сьогодні незадоволений там посередництвом Катару і більше покладається на єгипетських, на єгипетських партнерів. Через це і там той самий Нетаньягу відправляє саме до Каїру і керівника Шабаку, і керівника Мосаду за останні, за останні дні. А цей катарський канал жодного разу ефективно не спрацював.
На ваш погляд, тобто ані Саудівська Аравія, ані Катар сьогодні не можуть бути майданчиком. Я навіть думала про те, що Саудівська Аравія в вересні, чи коли планується проводити другий саміт миру до, до президентських перегонів, що саме другий саміт миру відбудеться в Саудівській Аравії. Так, можливо, він відбудеться в Катарі, і про це, на ваш погляд?
Ну, якщо, знову ж таки, він буде абсолютно беззубим, я не поділяю цього, цієї ейфорії стосовно результатів цього першого саміту миру.
Угу.
Ну, так назвали його саміт, хоча це відбулася відверта девальвація наших вимог. У нас була резолюція, яку підтримали і на Генеральній асамблеї, і на Раді безпеки ООН, під якою поставили свої підписи представники ста сорока трьох країн, яка вимагала беззастережного, негайного і повного виводу російських військ з території України. А тепер ми через два з половиною практично роки повернулися до лише, вірніше, спустилися з тих десяти пунктів цього плану до трьох, які, зрештою, ну, один з них, цей коридор е, Він і так працює в Чорноморській, ніяких там перешкод для нього немає. Навпаки, ми там поставили абсолютні рекорди по кількості збіжжя, яке пере, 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 було перевезено через цей Чорноморський коридор. Ну, а питання обміну полоненими, я сподіваюся, що зараз ми маємо більш вагомі такі важелі впливу на Росію, коли захопили таку велику кількість цих строковиків, за деякими даними там вже до трьох тисяч здалися в полон за останні дні. Тобто, ну, можливо, це нарешті призведе до обміну критично необхідних нам наших військовополонених, в першу чергу азовців, які свого часу здалися в полон під якісь там гарантії Червоного Хреста чи ООН. Насправді ані Червоний Хрест, ані ООН ніяких гарантій не давав. І в нас Кулеба тоді заявив, що це виключно завдяки таким зусиллям міжнародним нашого президента. Ну, свого часу Зеленський обвішав всі свої руки тоді цими браслетами, коли в нас було дев'ятнадцять військовополонених після, ну, пересування наших військових кораблів. То він тоді щодня нагадував, що верніть пацанов. А сьогодні в нас, за нашими даними, тільки, ну, попередніми даними, загальна кількість ув'язнених в російських в'язницях і цивільних, і військових шість тисяч. Тобто тут скільки б рук потребувалось нашому найвеличнішому і ніг, щоб всі обвішати себе цими браслетами. Але щось він не згадує про вимоги, які, на які там, на яких наполягав свого часу в кожних своїх цих роликах, відосиках напередодні президентської кампанії.
Я хотіла ще вас запитати, насправді, чому Америка не дає нам дозвіл бити атакамсами і забороняє британцям надавати нам дозвіл бити Storm Shadow, по території Росії використовувати цю зброю на Курщині і під час просування. І Борис Джонсон вчора зробив відеозвернення про те, що він вимагає зняти цю заборону, але червоні лінії вже всі перейшли, а в головах у Вашингтона до сих пір вони є.
Ну, тому що потрібен був не тільки голос Бориса Джонсона, а голос інших світових лідерів і, в першу чергу, української дипломатії, українських громадських діячів, українських акторів, митців. Тобто, ну, ну я порівнюю навіть з тим, що відбувається в Ізраїлі. В них напад Хамасу був, тривав два дні. Але того матеріалу, який вони накопичили за ці два дні про ці безчинства і злочини Хамасу, достатньо було Ізраїлю для того, щоб проводити, ну, активну таку пропагандистську кампанію з залученням найбільших навіть рекламних площ на центральних вулицях Нью-Йорка для того, щоб нагадувати світу про злочини Хамасу. Ми, на жаль, обмежуємося знову ж таки зверненням нашого там найвеличнішого провідного нашого дипломата, але широкої залучення широкої навіть нашої там народної дипломатії я не бачу. Я не бачу, щоб достатня кількість була навіть українських парламентарів, українських депутатів Верховної Ради, яка б проводила перемовини. Вони зараз там чомусь, ну, вихваляються сьогодні. Я бачив відео, що знову ж таки на Домініканській Республіці там великий десант українських цих наших дипломатів в кедах, які там підписують чомусь вони саме в Домініканській Республіці, яка відома своїми чудовими пляжами, де Кулеба полетів, полетів на Маврикій, <clears throat> хтось полетів там на Пуерто-Ріко, підписували там з, з, з ними якісь там угоди про співпрацю. В першу чергу треба впливати на західне суспільство через американські, британські засоби масової інформації, які мають, ну, на по охопленню аудиторію абсолютно не співставною з тими, там, я не знаю, профілями в Фейсбуці наших представників нашої зеленої дипломатії, дипломатії, випускників цієї Трускавецького, цього, Трускавецької академії.
Друзі, я би хотіла поговорити ще про корупцію. От насправді, коли ми говоримо про те, що сьогодні уряд пропонує на осінь нові зміни в митній політиці і фактично підвищення податків для бізнесу, і ми бачимо череду цих скандалів. Остання новина – це співробітник Т Ц К, і вчора ми видивилися ці кадри, один мільйон євро, доларів було знайдено, і впевнено, що це не останній мільйон. І все це відбувається на наших очах. І давайте згадаємо історію з бухгалтером компанії приватної, яка постачала для працювала разом з Міністерством оборони, і у неї в багажнику були знайдені мільйони. Ну, напевно, що це було на манікюр, на педикюр, я перепрошую, на що ще можна було витрачати жінці ці кошти. І все це відбувається. Як ви оцінюєте під час війни? От як ви це оцінюєте?
Ну, насправді, на перспективу, і, і можливо, головна корисна річ від цих от візитів на Карибські острови для наших депутатів може полягати в тому, що вони вивчать досвід цих країн, які віддали на аутсорсинг всі сфери того чи іншого, ну, той самий, там, починаючи з, там, з того самого там, Сан-Томаса, Сан-Барта, Сан-Джонс, Сент-Лушія, всі ці острови, то, то, Пуерто-Ріка, та сама Домініканська Республіка, вони всі сфери своєї діяльності, як то митниця, там, аеропорти, ті чи інші там державні установи, які можна було віддати на аутсорсинг провідним західним державам, вони це зробили для того, щоб позбавити свій апарат від цих, ну, так скажемо,
Угу.
можливостей, можливостей красти мільйонами і мільярдами. А в нас, на жаль, ми Жодного разу ну, за каденцію цього зеленого, зеленого шапітолію не мали таких прецедентів залучення західних фахівців для того, щоб покласти край корупції на тих чи інших напрямках.